Stunde Nummer vier. Wo arbeiten Sie? Wo – питальне слово де. Де вони працюють? А, доповніть у двох словах слово їжачок. Berufe. Угу. У двох слово їжачок. Тобто der Friseur, die Friseurin, der Arzt, die Ärztin і так далі. Hör zu und sprich nach. Nummeriere die Bilder. Потрібно прослухати та пронумерувати картинки. Що ж, давайте слухати. Так.
Stunde vier, Übung zwei. Die Bäckerei, in der Bäckerei. Die Bibliothek, in der Bibliothek. Das Büro, im Büro. Das Café, im Café. Das Feld, auf dem Feld. Die Klinik, in der Klinik. Der Laden, im Laden. Die Schule, in der Schule.
І ось тут ми бачимо lokale Präpositionen, прийменники місця. У нас з вами на початку слу-, а, лекції було запитальне слово «во», де. Тож після нього завжди у нас є від, е, йде відмінок датів. Ось у нас запитальне слово «во», де. І ми запам'ятовуємо, що завжди воно використовується з дативом. Це у нас такий відмінок є в німецькій мові. Е, ось так от зроблю. Во завжди з дативом. Це запам'ятовувати на все своє життя. Бачимо, як же збу-, будуть змінюватися в нас відмінки, е, тобто наші артиклі у дативі. Якщо у нас слово чоловічого роду, то воно буде змінюватися на dem. Якщо у нас слово жіночого роду, то артикль змінюється на der. Якщо у нас слово середнього роду, то воно також змінюється на dem. Це для означених артиклів. Для неозначених працює ось таке правило. Ein буде einem, Ein буде einer, ein буде einem. Ось так оце працює. І що ми з вами бачимо ось тут? Перший приклад die Bäckerei. Пекарня у нас якого роду? Жіночого. І ми спра- запитуємо Wo arbeitet sie? Де вона працює? Wo – це у нас де плюс датів. In. І у нас що змінилося? Die змінилося на der. Ми поставили слово пекарня у формі дативу, у відмінок дативу. In der Bäckerei. Die Bibliothek буде також der Bibliothek. Das Büro – середній рід. Е, і щоби не писати in dem Büro, просто його от ось так от скорочують і замість in dem пишуть im. Im Büro. Це дуже легко. In dem, im. Е, давайте подивимось. Im Büro. Das Café, im Café. Das Feld – це в нас поле, auf dem Feld. Чому ж тут у нас auf? In взагалом використовується для багатьох приміщень, для якихось закритих територій. In der Schule – у школі. In der Bibliothek – у бібліотеці. In der Bäckerei. Im Krankenhaus – це означає in dem Krankenhaus. Im Krankenhaus. Feld – це поле, це у нас відкрита місцевість, наприклад, як площа, поле, Baustelle, до речі. Ем, будівництво також буде з auf. Auf der Baustelle, тому що die Baustelle. Auf dem Marienplatz, на площі Марії. Тут у нас поле auf dem Feld. In der Klinik, жіночий рід. Im Laden, в магазині. І in der Schule, у школі. Тут все легко, все дуже просто. Тому я завжди наголошую, що іменники учаться, вивчаються одразу з, одразу ж з артиклями. Тому що якщо ми, наприклад, не знаємо, якого у нас роду слово Schule, то ми і не зможемо сказати, де ми або де хто там а, працює або ж викладає. Ми будемо казати im Schule, in die Schule. In die Schule, до речі, правильний приклад. Це у нас акузатив, але зараз не про це. In der Schule або ж in der Schule, in der Schule і так далі. Ми вивчили слова з артиклями, ми вивчили, як змінюється датів ось тут. Ну, тут дуже легко. Dem, dem і де, die змінюються на der. І все, все дуже легко. І ось бачимо ми з вами те, що тут написано. Wo плюс датів. Im, In einem Supermarkt. Так, якщо у нас означений артикль, то in dem, im, неозначений in einem. Im, in einem, in der, in einer Firma. А встав прийменники і артиклі. Karins Mutter arbeitet in einer Bäckerei. In der Bäckerei verkauft sie Brot. У пекарні вона продає хліб. Herr Timke arbeitet, давайте буду писати, im Büro. Im Büro schreibt er E-Mails. Угу, я зрозуміла, як там потрібно написати з означеним та неозначеним. In einem Büro. І im Büro, це вже у нас означений артикль, in dem Büro. Frau Sommer arbeitet, і у нас Laden, магазин, бачимо, що у нас тут Laden чоловічого роду, der Laden. І тому ми пишемо in einem Laden. Бюро, до речі, середнього роду, das Büro. Äh, im Laden verkauft sie Kleidung und Schuhe. В магазині вона продає одяг та е, взуття. Schuhe – це на взуття. Jörgs Vater arbeitet in einer Schule. В одній школі, якійсь школі. І де in der Schule unterrichtet er Deutsch. У школі він викладає німецьку. Unser Nachbar arbeitet in einem Café. Угу. Тож, im Café kocht er verschiedene Speisen. Готує він різні е, страви. Verschiedene – це як різні, різноманітні. Verschiedene Speisen. Viktors Oma war Arzt in einer Klinik. У одній клініці. So, die Klinik. Е, і тепер ми кажемо: In der Klinik hatte er immer viel Patienten. Він був лікарем, і в клініці у нього були завжди, було завжди багато пацієнтів. Hatte. Тут у нас наш претеритум, бачите, тут і ось тут. Meine Großeltern arbeitet, uh, пробачте, не arbeitet, arbeiten на фермі auf eine жіночого роду, auf eine Farm. І потім у нас іде auf der Farm leben viele Tiere. На фермі живе багато тварин. Auf der Farm. In den Ferien jobbt mein Bruder In einem Supermarkt. Якщо що, до речі, хочу наголосити, ви не знаєте, наприклад, якого слова в нас, якого роду на слово супермаркет, будь ласка, ви ось тут перегляньте всі артиклі, або ж, будь ласка, гугліть, шукайте в інтернеті, навмання не пишіть аби як. In einem Supermarkt і im Supermarkt bringt er Regale in Ordnung. Давайте я виділю краще, це у нас синеньке, тому що der Supermarkt. Угу. Ой. Der Supermarkt. Hör zu und nummeriere. Прослухати та пронумерувати. Що ж, давайте слухати.
Stunde vier, Übung vier.
Gespräch eins. Was ist deine Mutter von Beruf?
Meine Mutter ist Kassiererin.
Wo arbeitet sie?
In einem Supermarkt.
Gespräch zwei. Was ist dein Vater von Beruf?
Er ist Lehrer.
Wo arbeitet dein Vater?
In einer Schule.
Gespräch drei. Was ist dein Onkel von Beruf?
Onkel Rudi ist Koch.
Wo arbeitet er?
Im Café Sommer.
Угу. So. Ми прослухали це та пронумерували. І бачите, у нас знову працює Wo arbeitet er? In einer Schule. Die Schule в дативі у нас die змінюється на der. Im Café. Das Café. Das змінюється на dem. In dem, im Café. Wo arbeiten Tims Verwandte? Де працюють родичі Тіма? Розіграти де діалоги. Угу. So. Ми можемо запитати. Wer ist dein або ж deine угу, von Beruf? І ми кажемо sie або ж er ist і ми можемо знову сказати von Beruf. Er або ж sie arbeitet, і ми кажемо im або ж in der, або ж auf dem, або ж auf der. <laughs> Тут потрібно бути так, дуже-дуже уважним. Ну, тут у нас буде, я все зараз прокоментую, але писати не буду. In der Bäckerei, in der Bibliothek, im Büro, im Café, in der Fabrik, auf der Farm, auf dem Feld, in der Firma, im Friseurstudio, Friseurstudio, in der Klinik, im Laden, in der Schule, im Supermarkt, im Theater, in der Tierklinik. Ага, і питання у вас тут вже також є. Що ж, йдемо далі. Übung Nummer sechs. Порівняти інформацію у табличці та в тексті. Ага, Wer, питальне слово хто, Name, це у нас ім'я, Beruf, професія, wo, де, und was macht, що робить. Що ж, давайте прочитаємо текст спочатку. Так. Beates Vater heißt Florian, er ist Fotograf von Beruf. Він у нас фотограф за професією. Er arbeitet beim Radio und macht da Fotos. Він працює на радіо та робить там фотографії. Beates Mutter heißt Petra. Sie ist Tierärztin. Вона у нас ветеринар. Sie arbeitet in einer Tierklinik, у ветеринарній клініці, und behandelt da kranke Tiere. І піклується da, це як там, за хворими тваринами. Beates Opa heißt Tim, його, її. А, дідуся звати Тім, er ist Taxifahrer, він у нас таксист. Er arbeitet in einer Fabrik, він працює на якійсь фабриці, und fährt da Bus. І він там їздить на автобусі. Beates Tante heißt Gabriela. Тітку Беати звати Габріела, sie ist Verkäuferin, вона продавчиня, sie arbeitet im Supermarkt und verkauft da Obst und Gemüse. І продає там Obst, фрукти та Gemüse, овочі. І дивимось, Beates Vater heißt Florian. Das ist falsch. Це в нас неправда. Beates Vater heißt Christian. Давайте дивитися, я зараз все витру. А нам потрібно орієнтуватися, напевно, так, по табличці, а не по тексту. І виправити текст, так, я побачила. Зараз, зараз, зараз. І перша помилочка, так, у нас знайдена. Er heißt Florian. Йдемо далі. Дивимось. Er arbeitet. Він у нас хто? Фотограф. Він у нас не журналіст. Fotograf. Das ist falsch. Er ist Fotograf. Beim Radio, richtig, macht Reportage. Nee, er macht Fotos. Він там фотографує. Er macht Fotos.
Так. Наступне Mutter heißt Petra, це в нас правильно. Und sie ist Ärztin. Так, вона лікар, але вона лікар-ветеринар. Sie ist Tierärztin. So, sie ist keine Ärztin, sie ist Tierärztin. Sie arbeitet in einer Klinik. Або ж давайте ми краще напишемо ветеринарній клініці. Und behandelt kranke Tiere. І піклується про хворих тварин. Так. Далі. Opa Thomas. Er ist Taxifahrer. Das ist richtig. Er arbeitet in einer Firma. Nee, er arbeitet in einer Fabrik. І їздить там на автобусі. А, але якось у нас не виходить. Краще ж тоді сказати Busfahrer, так, ніж Taxifahrer. Але виправляємо стосовно тексту у нас все. А, Tante. Ага, нам же ж потрібно ще ім'я перевіряти. Так, так, так. Opa heißt Tim. Дідуся звати Тім. І Tante, тітку звати Габріела. Sie ist Verkäuferin, вона продавчиня. Verkäuferin. Sie arbeitet im Supermarkt. Im Supermarkt. І вона у нас що робить? Вона у нас verkauft Obst und Gemüse. Продає фрукти та овочі. Verkauft Obst und Gemüse. Так, супер. Що ж, ми йдемо далі. Заповнити анкету для себе. Так, тут ви заповните Vater, Тім, Beruf. Ага, тут у нас, пробачте, тут у нас без імен, тож буде, наприклад, Mutti, Bäckerin, so, in der Bäckerei, in der Bäckerei, backt Brot, випікає хліб, наприклад. Що ж, на всьому це та до наступних зустрічей.